Вітаю, друзі! Зрадник з СБУ, який втік до Росії, розповів про підрив північних потоків. Найзагадковіша диверсія 2022 року викликала жваву дискусію, яка не вщухає донині. Деякі закордонні ЗМІ пишуть, що за підривом нібито може стояти група осіб, яка спонсорується державою, точніше якесь міфічне проукраїнське угрупування. Так писали Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, Діджет та інші. На їхню думку, ця версія нібито є найвірогіднішим сценарієм. Проте встановити особу конкретних підозрюваних нікому не вдавалося. Раніше деякі прізвища пролунали від колишнього нардепа-зрадника Андрія Деркача. Слідом за ним екс-співробітник СБУ Василь Прозоров, зрадник, який втік до Російської Федерації, днями випустив своє власне розслідування, яке тепер активно тиражують російські ЗМІ. Прозоров опублікував нібито особисті дані українських дайверів. Зокрема, в матеріалі розкриваються факти з біографії учасників підриву, а також їхні паспортні дані, номери телефонів, скрини листування тощо. При цьому в розслідуванні немає згадок про їхні сім'ї, як це буває у великих розслідувальних груп типу Беллінгкет. Однак неясно, зроблено це ненавмисно чи з іншої причини. Як пише екс-чиновник-зрадник із посиланням на свої джерела, ці особи були безпосередніми виконавцями операції під чужим прапором, а куратором диверсії ніби був якийсь резидент ЦРУ в Україні Крістофер Сміт, який за допомогою ГУР та СБУ відбирав та готував цих фахівців-дайверів. Втім, за словами Прозорова, це не вся озвучена інформація. Ймовірно, очікується так званий розслідувальний цикл навколо північних потоків. Нагадаємо, Швеція та Данія припинили розслідування підриву трубопроводів «Північний поток» через відсутність підстав для порушення кримінальної справи. Один із тих, кого втікачі та зрадники типу Деркача та Прозорова називали учасником диверсії, Роман Червінський, перебуває в СІЗО. Екс-розвідника судять за невдале вербування росіянина, через що був ракетний приліт на аеродром Канатове влітку 2022 року. Друзі, я особисто знаю Червінського. Він що завгодно може. Він людина різнопланова, але він точно не дайвер. І я переконаний точно, він не має жодного відношення до підриву північних потоків. Тому тінь на плетінь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!